Пан Юрій придбав у нас останнє новеньке ергономічне крісло бренду Сіхо. Ось такий вигляд воно мало. Тому, хто не встиг, той запізнився. Але хто запізнився, не розчаровуйтесь. У нас для вас в наявності є дуже багато класних, якісних, надійних ергономічних крісел різноманітних європейських топ-брендів. В натуральній шкірі, в шкірі та в сітці, в тканині, в сітці, з безліччю регулювань, де регулюється геть усе. Підголівнички, підлокітнички, глибина сидіння, висота сидіння, гойдання та все інше. Також у нас в наявності ще є директорські крісла нашого власного виробництва, моделі Lord в натуральній шкірі, білосніжний бестселер та зелений бестселер. А детальну інформацію щодо всіх тих крісел ви можете знайти на нашому сайті, ось він, або зателефонувавши нам чи написавши на Viber. Бажаємо всім обрати своє гарне кріселечко.